Останнім часом ми зараз поговоримо детально про перемовини, яка роль в них була Євгенія Шевченка. На декілька слів про Лукашенка ви скажете.
Так.
Останнім часом були дуже багато уваги прикуто до його стану, до стану здоров'я.
До здоров'я ви маєте на увазі.
Да, він погано виглядав на параді в Москві. Було заявлено, що він не приїде саме через стан здоров'я. Його везли до покладання квітів. Він приїхав до Мінську, не говорив промову. На День прапора він теж не говорив промову, за нього говорили інші люди. Ви знаєте, що з ним зараз?
Нам відомо те, що він не говорив і не був в публічному просторі по однієї дуже, дуже такої простої причини. У нього сів голос. У нього не було голосу деякий час. Потім, коли вже такий сіплий з'явився, він вийшов, бачив, я так гадаю, про те, що пишуть, що там травили чи інсульт у нього.
Угу.
Вийшов і показав, що він живий, а голос, ну, видаває. То, що у нього голос пропав, ми знали це про це, чи коли він не виходив. Все, це банальна причина, інше це все чутки і чиїсь згадки, ну, фантазії.
Конспірологія. На вашу думку, Москва зацікавлена в тому, щоб Лукашенка не було на чолі Білорусі?
Я вважаю так. Я вважаю так, так.
Чому?
Я навіть скажу вам більше, ми знаємо, що Кремль хотів би змінити Лукашенка на іншу людину. Це багата людина, хто я зараз не буду називати, вона багата, вона бізнесмен і вона родом з Білорусі. Яка б, я гадаю, виконувала б там всі забаганки Путіна там по першій команді. Тому що Лукашенко, він же ж людина така для Путіна, ну, не дуже удобна. Він не буде там виконувати якісь накази просто так. І, до речі, про це вторгнення, він всі його дії, якщо так проаналізувати логічно і через аналітику, не просто через емоції. І подивитися, навіть коли він там Путіну казав про те, що там правильно, що напали, бо вони б напали на нас, типу превентивний мір, як він сказав.
Угу.
Це доказує тільки те, що він не був залучений до цього процесу. І цей дзвінок його ранній, в 5 утра Путіну. Ну, якщо ти в темі, якщо ти з ними, чому ти дзвониш йому в 5 ранку? Ну, от все. І це керівництво наше знає. І я знаю психотип Лукашенка, я зрозумів, що він не був в цій темі залучений, ну, напряму. Тобто його використали в темну, скажімо так.
А як могла відбутися агресія з території Білорусі без відома Лукашенка?
А потім він... А потім... А вони ж там, пам'ятаєте, гралися в ці навчання військові. Туди-сюди ганяли там і таке інше. Ну, а потім він виправдав, да, він виправдав це, типу, я ж свій, я з вами. Ну, мабуть, вони думали, що за 3 дні не вдасться, і тоді вони будуть там разом ділити, як кажуть, жертву там роздирати. Ну, мабуть, так.
А ось та заява, що я вам покажу направление, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Це ж він Путіну казав. Це ж, до речі, він казав це Путіну. Таким самим чином він і себе і проявив. Тобто, він, якщо ви будете дивитися цей запис повністю, ви ж побачите, що він каже. Він в кінці каже, і правильно зробили. Бо якби ви це не зробили, нас би напали. Ну, типу, він, як це сказати, підігрує йому.
Ну, до цього він давав ще інтерв'ю Соловйову у себе в Мінську і казав, да з ким там воювати, там на 4 дня там воювати не з ким.
Давайте будемо чесними. У нас багато хто в Україні з комплексом цього меншовартості теж вважав, що наша армія це там слаба. А я завжди казав, що українці завжди були, навіть радянські часи найкращі були військові, навіть в лавах радянської армії. Це завжди, це природнє. Я завжди казав, Білорусь – це не про війну, а українці – це народ, який має воювати. І ви з своєї історії всієї він це довів. Що це войовничий народ, і з ним воювати не варто. Ну, не потрібно, це була помилка росіян. На жаль, вони і зараз цього не зрозуміли. Ну, я маю на увазі керівництво політичне Кремля, вони і зараз не розуміють, що вони воюють не з Зеленським, не з Будановим. Вони воюють з українським народом, а народ перемогти неможливо. Історія це показує. Назвіть мені хоч одну країну, де інша країна воювала з народом, перемогла. Взагалі поразка була. Це головне, український народ войовничий. І він може, знаєте, забувати про внутрішній срач, оцей, <clears throat> за перепалки інші, і об'єднатися проти зовнішнього ворога. І ця війна це показала, довела до цього.